Ми говоримо зараз про ті громади, які у нас були деокуповані раніше. Тут не включено у нас там поки що Ізюмський район. Слайд. Це та ситуація, яку ми мали до відповідно подій нашу окупацію. З них у нас там залишається частково сім громад Луганської там області, ну і, звичайно, Вовчанська громада, тут так само вихід є лише на території Російської Федерації, як і, відповідно, Куп'янська громада, ну і, власне кажучи, Ізюм. І ми зараз готуємо і житловий фонд, і нашу критичну інфраструктуру, виділені нам із, відповідно, Державного резервного фонду, ще там п'ятнадцять, це фактично тиждень-два, і сто відсотків ми цю ситуацію закриємо. Це все буде виключно критична інфраструктура. Це, умовно кажучи, котельні.
Вони відчувається кількість, я маю в виду цю кількість відчутно.
Так, вони це відчувають, тому що
Ми минулого тижня були в.
ну, ось як ми були. Значить, це у нас е, ті руйнації, які у нас ще залишаються, які ми ще не зробили. Всю абсолютну потребу у коштах у нас зараз е, готовність. Ну, для розуміння, минулого року ми були на рівні дев'яносто відсотків, на це так само, вісімдесят два відсотки, тобто ми йдемо е, за планом. Далі.
Закінчили.